Всім доброго раночку. Приготували вечірні хлібці в нас. Вечором готували. Зараз вам покажемо, що в нас вийшло. Це без сира хлібець. Дуже гарно ріжеться. На бутербродики дуже смачно. Є з сиром, ще в нас хлібець теж смачний. Сир у нас хорош, сир у нас сир, а не сирний продукт. Ми беремо сир. Дивіться, яка красота. Будеш пробувати?
Да.
Дуже гарно ріжеться. Дивіться, як гарно. Тонесенько можна порізати. Ану, смакуй. Що, смачно?
Дуже.
Один хлібець заважує дев'ятсот вісімдесят дев'ятсот сімдесят тако е, грам. Один коштує триста гривень. Замовляйте. Замовлення приймаю на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Дуже смачно.